Так, а ми вже зідзвонились, домовились зустрітися зараз в центрі біля Фори. Майже вже припаркувався. Люди, всім привіт! Закладки вийшли на новий рівень. З'явилися два типи людей. Одні, які не вірять, що це насправді, другі, які навіть погрожують і готові мене посадити, типу, що я закладаю щось дуже-дуже погане. Так ось, те, що касується тих людей, які пишуть гадості, я відразу фільтрую, не беру до уваги таке до свого життя. А ті люди, які не вірять, звичайно ж, немає сенсу, смисла і тому подібне чогось, що комусь щось доказувати. Але написала мені одна жіночка, що хоче закладочку прямо в руки. Але не проста жіночка, в віці 65 років, вона переселенка, вона з пораненням, вона з Херсонського напрямку. Тому я думаю, будь-яка небайдужа людина, яка має змогу допомогти, обов'язково допоможе. Так ось, трішки допоміг, зробив відео на цю тему. Дивіться далі. Так, а ось і Фора, шукаємо парковочне місце. Вуаля! Да нічого собі. Так, я бачу, жіночка вже мене чекає. Доброго дня.
Доброго дня.
Це вам.
Добре. Це дякую вам. Ой.
Вірили, що це правда?
Ну, бувають чудеса.
А, знаєте, як зараз популярно кажуть, якщо ви підписані, дам ще 100 гривень. Покажете, що ви підписані на мене? Давайте потримаю ваші речі. Все, бачите, ви на мене підписані.
Угу.
Все, це вам.
Що-що?
Дякую.
Все.